Ну яке місто може бути без огірків? Це просто неможливо собі уявити. Здавалося б, це найпростіша овочева культура, за якою може доглядати навіть початківець. Але не все так просто. Минулого літа з його аномальною спекою на качані, а потім різким похолоданням і зливами багато городників залишилися без урожаю огірків. Дехто, навіть дуже досвідчені, по два-три рази пересівали цю, здавалося б, просту культуру. І все одне отримали мінімальний урожай. Як бути в цьому сезоні, який теж почався раннім короткочасним теплом, а потім різко перетворився на холод, а десь навіть на снігопад у середині травня? Коли сіяти огірки та де їх краще вирощувати, щоб знову не залишитися без урожаю? Саме про це ми поговоримо сьогодні. А ще уявімо найкращі ранньостиглі та всепогодні гібриди та сорти з нашої унікальної колекції, які навіть при нестачі тепла та сонячного світла порадують вас чисельними солодкими, хрусткими зеленцями. Очевидно, що в умовах холодного північного літа з абсолютно непередаваними змінами постривай та різкими похолоданнями для огірків обов'язково потрібно передбачити якесь укриття. Найкраще, звичайно, вирощувати їх у стаціонарній теплиці з полікарбонату або скла. Можна використовувати непродувні плівкові теплиці та парники, які в теплу погоду можна частково відкривати. Якщо ви звикли вирощувати цю культуру на відкритих грядках, обов'язково встановіть над ними високі дуги та приготуйте плівку для укриття. Оптимальні умови для вирощування огірків. Грядки обов'язково працюють високими, ідеально – п'ятдесят сантиметрів. Температура ґрунту на глибині десять сантиметрів у них має бути не нижче плюс шістнадцять градусів, а повітря в теплиці – плюс двадцять три – двадцять п'ять градусів. Вологість не менше вісімдесят відсотків. Ґрунт огіркам потрібен дуже родючий, багатий на органіку, пухкий, легкий, добре проникний, з нейтральною реакцією, ер ен сім. За нижчих температур сіяти огірки навіть у тепличну грядку немає сенсу. Ця теплолюбна культура в таких умах ростиме дуже погано. Про природу появи культурних сортів огірка, корисні влади його плодів та агротехніку ми детально розповіли у своїх статтях. Як виростити огірки? Як доглядати за огірками у період плодоношення? Чому минулого літа, дві тисячі дев'ятнадцятого року, погано росли огірки в теплиці? Коли слід сіяти огірки та що робити, якщо погода холодна? На основі багаторічного досвіду встановлено оптимальні терміни посіву огірків у відкритий ґрунт для різних регіонів нашої країни. У середній смузі огірки сіють дванадцятого-шістнадцятого травня.
У північно-західному регіоні двадцять третього — двадцять шостого травня. У Сибіру та на Уралі двадцять сьомого травня, сьомого червня. На півдні України десятого — вісімнадцятого квітня. Оскільки в теплиці земля прогрівається швидше, то там ці терміни зсуваються на два тижні раніше. Але все це розраховано лише на теплу весну, температура повітря у травні вище двадцяти одного градуса. А що робити зараз? Коли сіяти огірки у холодну погоду? Сіяти можна і потрібно вже сьогодні. І тут можливі два варіанти. Один – посів на розсаду з подальшою пересадкою у теплицю. Два – посів у грядки з підігрівом у теплицю. У першому випадку насіння замочить у теплому розчині цитовіту, три краплі на половину склянки води, на дві години. Потім розкладіть їх у сильно вологі серветки. Слідкуйте, щоб серветки не пересихали. На третій день насіння проклюнеться, і його можна сіяти у ємності. Найкраще використовувати торфяні горщики, заповнені покупним ґрунтом для вирощування розсади овочів, додавши в кожен горщик чайну ложку перліту та дві чайні ложки біогумусу. Поставте розсаду у теплі приміщення з температурою плюс двадцять шість градусів до сходів. Після появи перших сім'ядолів температуру знизьте до плюс двадцять три градуси. Розсаду потрібно добре поливати під корінь із шприца теплою водою. Через два з половиною тижні її вже можна пересаджувати у теплицю. В іншому випадку насіння можна висаджувати безпосередньо у стаціонарну, полікарбонатну теплицю, попередньо підготувавши грядку з підігрівом. Для цього зніміть з тепличних грядок верхній родючий шар ґрунту завтовшки сорок сантиметрів. Укладіть на грядку свіжий коров'як кулею п'ятнадцять-двадцять сантиметрів і поверніть знятий ґрунт на місці, уклавши його на гній. Дуже добре пролийте грядки гарячою водою, два відра окропу на півтора погонного метра. Воду у відрах можна нагріти за допомогою великого кип'ятильника. Двері та вікна у теплиці закрийте, щоб тепло не виходило. Коли земля охолоне до плюс тридцяти градусів, можете приступити до посіву насіння. Сійте насіння частіше. Зійшлі рослини завжди можна буде потім розсадити. На таких грядках огірки здавна вирощували в селах. Гний знизу грітиме рослини, і смороду швидко підуть у ріст. Ви можете ще перед посівом накрити теплі грядки чорною плівкою і сіяти насіння у хрестоподібні прорізи. Тоді ефект підгріву буде ще сильнішим. Під плівкою краще зберігатиметься волога, і бур'ян не пробиватиметься.
До речі, під чорну плівку у теплицю можна висаджувати і розсаду огірків. На грядці багато органіки, і плівка добре триматиме її тепло. Якщо не вистачає сонця. Якщо ви посієте наші насіння, то їм такі умови не страшні. Усі наші гібриди та сорти стійкі до затемнення на генетичному рівні, тому тимчасова відсутність сонячного освітлення для них не страшна. Як підвищити врожайність огірків? Знову згадаємо народний досвід. У селах поряд з огірковими грядками ставили бочки з рідким свіжим коров'яком, у концентрації один до восьми з водою, щоб прискорити ріст огірків і збільшити кількість жіночих квіток. Якщо ви поставите у чотириметрову теплицю одну таку бочку, у шестиметрову потрібно дві, то відділяється з неї вуглекислий газ сприятиме прискореному росту огірків і збільшенню їхньої врожайності. Тепер, коли ви знаєте, коли сіяти огірки у теплицю, парник або на грядку під плівку, залишилось вибирати найкращі за всіма показниками і, звичайно, найсмачніші сорти та гібриди. Перш ніж представити вам нашу унікальну колекцію вітчизняних та зарубіжних сортів і гібридів огірка, які ми випробували на своїх дослідних ділянках, хочемо особливо виділити неймовірну новинку – сорт «Молодичик». Це новітній партенокарпічний ультраранній сорт із короткими пагонами, буквально обвішаними солодкими, хрусткими смарагдовими зеленцями. Стійкий до всіх хвороб і займає мало місця. Дуже рекомендуємо вам випробувати його. Ретросерія. Джерельце еф один. Гіганти в саду. Гудвін еф один. Чудо огірки. Гектор еф один, Директор еф один, Задор еф один, Орлятко еф один, Клодін еф один, Ритм еф один, Аякс еф один, Бебіміні еф один, Герман еф один, Мартіні еф один, Наташа Мікс еф один, Меренга еф один, Пасамонте еф один, Артек еф один, Маринда еф один, Мареса еф один, Конні еф один, Монісія еф один, Дублер еф один. Цукрова лінія. Макар еф один. Огірки для теплиць. Мадрілене еф один, Северин еф один, Вернісаж еф один, Клауд еф один, Гуннар еф один, Спіно еф один, Кібрія еф один, Альпініст еф один, Уральська дружна сімейка еф один, Чібіс еф один, Російський темп еф один, Парамон еф один, Унікальний еф один. Огірки для теплиць, плівкових укриттів та відкритого ґрунту.
Красень Ф один, Капітан Ф один, Марія Ф один, Трилоджі Ф один, Малиш, Братішка Ф один, Вогул Ф один, Буратіно, Кумбор Ф один, Борн Ф один, Астерікс Ф один, Маша Ф один, Лист Ф один, Майя, Намет Ф один, Тумі Ф один, Дежеміль Ф один, Першенець Ф один, Віхора Ф один, Отело Ф один. Всепогодні огірки. Антошка Ф один, Гаврош Ф один, Старатель Ф один, Касатик Ф один, Сатіна Ф один, Калістрат Ф один, Романс Ф один, Кріпак Ф один.